Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на крутий дитячий хардтейл від бренду Polygon, модель RELIC 20. Це якісний 20-дюймовий легкий байк, безпечний для маленьких велосипедистів. Він розроблений з урахуванням анатомічних особливостей маленьких райдерів і оснащений високоякісними компонентами, зменшеними версіями дорослих, що забезпечує високий рівень комфорту для маленьких райдерів. Огляди на інші дитячі велосипеди ви можете подивитися на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама зроблена з легкого і міцного високоякісного алюмінію, що забезпечує велосипеду відмінні характеристики керованості в силу високої жорсткості. Геометрія рами ідеально підходить для дітей, полегшуючи керування велосипедом і роблячи кожну поїздку комфортною. Байк передбачає встановлення крил та багажника, а під нижньою трубою є бонки для фляготримача. Амортизаційна вилка з ходом 40 мм покликана забезпечити надійне зчеплення переднього колеса з дорогою, підвищуючи контроль і стійкість велосипеда на нерівних дорогах. Вона допомагає пом'якшити удари від нерівностей, підвищуючи безпеку під час катання по асфальту з ямами або на нерівних ґрунтових стежках. Її серцем служить сталева кручена пружина, оптимізована під середню вагу дитини, що робить її ідеальною для цього байка. Колеса діаметром 20 дюймів зібрані на базі подвійних алюмінієвих ободів, стійких до ударів і утворення вісімок. На них взуті покришки Делі шириною 2 дюйми з універсальним шипованим протектором, які забезпечують відмінне зчеплення і стабільність як на ґрунті, так і на мокрій асфальтованій дорозі. Надійні алюмінієві втулки з промисловими підшипниками забезпечують колесам хороший накат навіть під навантаженням, що підвищує маневровість велосипеда. Гальма являють собою дискову механічну систему Tektro, що забезпечує дуже високий рівень контролю швидкості та гальмівного зусилля. Спереду і ззаду встановлені ротори діаметром 160 мм, які легко розсіюють тепло, забезпечуючи безпеку дитини навіть на затяжних спусках. Трансмісія на 6 швидкостей містить у собі
Гріпшифти Shimano Revo Shift.
що дає можливість легко адаптуватися до різних умов їзди без порушення безпеки хвата дитини. Система алюмінієвих шатунів має одну зірку на 32 зубці, а також касета Shimano TZ500 з діапазоном 14-28. Така трансмісія покриває весь діапазон передач, необхідний дитині для комфортного подолання підйомів і підтримки швидкості на рівних стежках. Задній перемикач Shimano Tourney має просту конструкцію і забезпечує плавне переведення ланцюга по касеті. Елементи керування являють собою кермо шириною 560 мм. Воно встановлене на алюмінієвий винос довжиною 40 мм.
Сідло брендове Polygon, встановлене на алюмінієвий підсідельний штир. Polygon RELIC 20 – це чудовий дитячий велосипед, який поєднує в собі зручність, безпеку і міцність. Його дизайн і компоненти роблять його ідеальним вибором для молодих велосипедистів, які бажають досліджувати світ на двох колесах з упевненістю і комфортом. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!